Здравствуйте, друзі! Ми продовжуємо розпродаж насіння, і один із сортів, що приймають участь в розпродажі, красивий, досить рідкісний сорт зі США Persuasion, що переводиться «Переконання». Це сорт селекції Бреда Гейтса, створений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він середньостиглий, високорослий до одного і сім десятих метра. Сорт можна вирощувати і в теплиці, і у відкритому ґрунті. У відкритому ґрунті в забарвленні буде більше антоціану. Хто не знає, антоціан – це рослинні пігменти, які надають сині і фіолетові відтінки в забарвлення плодів. Томати з антоціаном мають лікувальні властивості і особливо корисні для людей похилого віку. Рослини сорту Переконання садити треба на сонячному місці. Формують їх в одно або два стебла. Плоди округлі, їх вага по опису сорту біля ста грам, але в нас були і більші, до ста п'ятдесяти грам. Їхнє забарвлення неймовірне, триколірне. На червоному малиновому фоні з'являються яскраво виражені зелені смуги і штрихи, які при дозріванні плодів стають оранжевими. А біля черешка темно-синій колір антоціану. Сорт Переконання характерний тим, що зірвані плоди зберігаються недовго, але на кущі дозрівші плоди можуть довго висіти без псування. Плоди солодкі, соковиті і м'ясисті, м'якоть гарного малинового кольору, масляниста, з яскраво вираженим ароматом. Шкірка досить товстенька, плоди використовують і для свіжого споживання, і для консервування, і для переробки на соки і пасти. Ось такий сорт. Підписуйтесь на канал. В слідуючому обзорі ще один сорт помідор з гарними плодами синя Ельма. Бажаю здоров'я і миру. До зустрічі!